Виберуть ми чужі люди.
На головному майдані міста зібралися десятки людей, аби розділити біль втрати. Тут востаннє попрощалися з полеглим захисником Віталієм Галайком.
Залаєш ми в злу годину.
Віталій народився тут, у Рівному, був учнем школи номер 14, а згодом у міському училищі оволодів знаннями та навичками монтажника радіоапаратури. До мобілізації працював в компанії, яка виготовляє бакалійну продукцію. На захист України Віталій став у січні цього року.
Ми плачемо їй день і ніч. Це таким дуже хороша людина, приятний. Що треба, він весь час допомагав усім. Всім. Його попросиш, він тобі зробить. Він разом з моїми внуками, його сина, внук теж, вони дуже гарно дружать і до цієї пори ще дружать. Дуже хороший, дуже приятний, хороший.
Під час служби рідним Віталій завжди казав, що захищати родину – його обов'язок, якого він дотримувався, бо понад усе прагнув миру й безпеки для онуків та дітей.
Все життя він усміхнений. І щоб щось сказати про нього поганого, я навіть не можу, тому що це така людина добра, доброзичлива, ну, і хай земля йому буде пухом.
Втім, страшна війна забрала життя Віталія Галайко 4 грудня 2025 року, залишивши маму, сина та онуків без найдорожчої для них людини. Світла та вічна пам'ять герою. Христина Усик, Аріна Тітова. Новини Рівного.